Вітаю! В ефірі новини. Актуальну станом на цю годину інформацію з життя краю за середу дванадцяте жовтня повідомляємо далі у нашому денному огляді. Троє мешканців Рівненського району отруїлися чадним газом. Сьогодні вночі до рятувальників надійшла інформація про те, що в Рівненську обласну клінічну лікарню з діагнозом отруєння чадним газом госпіталізовано жителів села Забороль Рівненського району. Маму тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження та двоє дітей дві тисячі п'ятнадцятого. Обставини отруєння встановлюються. Рятувальники Рівненщини закликають громадян дотримуватися правил безпеки у побуті. У Рівному вимикатимуть світло у багатоповерхівках. Робитимуть це для того, аби протестувати систему підключення багатоквартирних будинків до генераторів на випадок знеструмлення міста внаслідок ворожих атак рашистів. Коли саме планують це робити та яким будинкам слід готуватися до відключення, дивіться далі.
В тестовому режимі на днях будемо вимикати кілька багатоповерхових будинків і підключати до них ті генератори, які зараз у нас наявні є, для тестового випробувального увімкнення. Не буду називати, яку, який район і які багатоповерхівки ми цілеспрямовано будемо відключати від живлення і підключати до генератора. Це буде, повторюю, в режимі тесту, в режимі навчання.
За кілька тижнів початок опалювального сезону, а у Рівному мільйонні борги за теплопостачання. За даними ТОВ «Рівне теплоенерго», станом на перше жовтня загальна заборгованість становить більше двохсот вісімдесяти мільйонів гривень. Зокрема, населення двісті шістдесят дев'ять мільйонів гривень, юридичні особи майже дев'ятнадцять мільйонів, релігійні громади вісімсот вісімдесят сім тисяч, бюджетні установи вісімдесят дві тисячі гривень. Україні необхідний повітряний щит. З таким меседжем виступив президент Зеленський під час відеоконференції лідерів Групи Семи. За його словами, зараз система П П О дає Україні змогу знешкоджувати частину російських ракет і безпілотників. Однак, за даними української розвідки, Росія замовила в Ірану одних тільки дронів «Камікадзе» типу «Шахід» дві тисячі чотириста одиниць. Тому нам необхідно більше сучасних систем протиповітряної оборони від партнерів. Далі пряма мова.
Коли Україна отримає достатню кількість сучасних та ефективних систем Пе Пе О, ключовий елемент російського терору, ракетні удари перестануть працювати. Я дякую Німеччині, особисто канцлеру Шольцу, за прискорення постачання айрісів. Дякую С Ш А і особисто президенту Байдену за рішення надати сучасні ПРО та Пе Пе О. І віримо, пане президенте, що це будуть і системи середнього і дальнього радіусу дії, які дозволять створити ешелоновану систему оборони. Я дякую всім, хто допоміг нам вже зараз забезпечити нашу систему Пе Пе О, що дозволяє знешкоджувати частину російських ракет і безпілотників. Важливо, щоб ми мали достатню кількість ракет до наданих систем Пе Пе О і ПРО, щоб ці системи були інтегровані з нашою системою оборони. Пане президенте Франції, пане прем'єр-міністр Італії, ми дуже очікуємо постачання систем САМПТ. І якщо це можливо, вони потрібні вже найближчими місяцями.
Президент Володимир Зеленський пропонує розмістити на кордоні України та Білорусі місію міжнародних спостерігачів для моніторингу безпекової ситуації. Про це він говорив під час спілкування з групою семи. Нагадаємо, восьмого жовтня Ем Зе Ес Білорусі звинуватило Україну у планах завдати удар по білоруській території та запросило посла України в Мінську Ігоря Кизима. Йому вручили дипломатичну ноту. Аби відкинути усі звинувачення, президент Зеленський запропонував наступне рішення.
Україна не планувала, не планує військових заходів проти Білорусі. Нас цікавить тільки відновлення нашої територіальної цілісності. Але щоб повністю зняти цю провокацію, щоб зняти ці наративи, які звучать від Лукашенка, щоб зняти навіть припущення щодо будь-якої загрози, нібито від нас, ми пропонуємо своє рішення. На кордоні України і Білорусі може бути розміщена місія міжнародних спостерігачів для моніторингу безпекової ситуації. Формат може бути опрацьований нашими дипломатами. Я прошу вас на рівні Групи семи підтримати цю нашу ініціативу.
тридцять сім українських дітей повернули із примусової депортації в Росії. Їх наприкінці серпня окупанти незаконно вивезли з Харківщини до російської Кабардінки, що біля Геленджика. Попри те, що у всіх є батьки. Наразі діти разом із рідними перебувають у безпечному місці на Закарпатті. Їх розмістили у шелтерах для внутрішньо переміщених осіб.
До України з полону повернулося тридцять два захисники. Всі вони військові, троє офіцери, двадцять вісім солдати, один матрос. Всі вони були у місцях, де тривали жорсткі бойові дії. Багато з цих людей вважалися зниклими безвісти. Наразі всі проходять медичний огляд та найближчим часом зустрінуться з рідними. Також повернули тіло ізраїльтянина Дмитра Фіалки. Українці неймовірні, для нас немає слова «неможливо». У понеділок, десятого жовтня, після масованої ракетної атаки по Україні, волонтер Сергій Притула разом із Сергієм Стерненком оголосили збір на помсту. Планували зібрати сто мільйонів гривень на закупівлю українських дронів «Камікадзе», але за добу вдалося зібрати на двісті п'ятдесят мільйонів більше запланованого. На що ж витратять значно більшу суму коштів, дивіться далі.
Ми хотіли законтрактувати п'ятдесят ударних дронів «Камікадзе» і взяти три наземки до них. Тобто комплекс виглядає як десять пташок і е, наземка. Підготувати три групи, і щоб вони отак от з цим всім працювали. І коли ці пташечки там десять штук вистрілюються, потім е, ще один, ще одна партія. А весь цей кейс мав обійтися десь в районі сто мільйонів гривень. Станом на дванадцяту нуль нуль сьогодні ми зафіксували триста п'ятдесят два мільйони гривень зібраних е, коштів в рамках цього проекту. Це колосальна сума. Фактично ми на двісті п'ятдесят мільйонів гривень перевищили е, очікування по цьому збору. І зараз, звичайно, у нас є великий челендж, великий виклик, е, як правильно, ефективно, раціонально використати ці кошти. І як ви розумієте, ми збираємося використати їх не на шкарпетки, а ми розуміємо ваші очікування. Ви скидали на те, щоб була бавовна, і ми над цим працюємо. І бавовни буде багато.
Ми боремося за свою країну та цінності демократичного світу. Українці сильні, об'єднані і обов'язково переможуть. А більше новин розповімо вже у вечірніх випусках, тож до зустрічі.